Вирізані в камені людські обличчя виявили на скелях уздовж річки Амазонки. Вони оголилися після падіння рівня води через посуху. Наскельним малюнкам приблизно дві тисячі років. Такі малюнки помічали й раніше, але тепер їх побільшало. Це допоможе археологам установити їхнє походження.
Local a gente tem uma diversidade de testemunhos de ocupações de grupos pré-coloniais.
У цьому місці є свідчення проживання доколумбових громад. Це археологічний об'єкт, який ми вважаємо вкрай важливим через різноманітність наявних матеріалів.
Esse é um sítio arqueológico em que nós...
На одній із ділянок скелі видно гладкі борозни. Дослідники припускають, що їх робили корінні жителі, щоб гострити стріли й списи ще задовго до приходу європейців. Ця скеляста місцевість, що на північному березі Амазонки, називається Понто дас Лахес. Вона розташована біля злиття річок Ріо-Негро та Солімойнс.
E aqui mais próximo da margem do rio, a gente tem locais com gravuras.
Поблизу річки більше наскальних малюнків. Вони вирізняються різноманітністю. Деякі з них антропоморфні зображення, тобто людські постаті, інші прямокутної форми, треті овальної.
Tem uma diversidade muito grande de gravuras. Algumas dessas gravuras, elas têm representações.
Ця знахідка проливає світло на життя найбільш ранніх мешканців цього регіону, яке наразі мало вивчене.